Привіт, фахівці! Ось і вирішив я теж зробити свій літій залізофосфатний акумулятор та замовив до нього B M S JIKONG. Зараз буде розпаковка. Ось так приїхало. Така упаковка. Доставили не Укрпочтою, а Міст Експрес. На один ампер активний балансир, сто ампер номінального струму видає. Так, тут у нас якісь роз'єми. Пупирка. Так, це у нас кнопка. Термодатчики. І сама B M S. Болти, два болти. Дивно, колеги, фахівці. Чомусь прислали на два отвори. Я розраховував на чотири. Якийсь провід тут торчить. Що за провід? Ще й припаяний. І провода. Так, що ми маємо? Маємо B M S. Чомусь на два отвори. Модель збігається. Модель збігається. Надо почитати. Два болти. Все, будемо збирати.